Добрий день, діти, дітки, наступила весна. Сонечко стало припікати потроху. День стає більш довгий, а ніч коротка. Погляньте, це кустик смородини. І знаєте, що я побачила на кустику? Погляньте, брунічки вже з'явилися, набухли брунечки. Погляньте, які бруньки. Ще більше сонечко почне припікати і з'являться. Спочатку бруньки проклюнуться і з'являться маленькі листочки. Погляньте, койде вже з'явилася зелена травичка. Природа прокидається, все радіє весні. До побачення, мої любі!